Здорово! Відкриємо сьогодні давно забуту посилку на кілька місяців. І насправді я сам не знаю, що тут є. Ну, чесно сказати, я знаю, що я заказував, але чи там є то, що заказувалося. Пропоную сьогодні вияснити. Ну, виглядає вона пом'ята, така якби хтось її ще раз перепаковував. Насправді тут, я так зрозумів, вже коробка не першої свіжості. І одною рукою я її відкрию зараз. Так, замотана в 4 слої скотчу. Насправді тут мала бути, якщо вона тут є, материнська плата з оперативкою і з процом. По крайній мірі, наскільки я пам'ятаю, вроді з кулером. От зараз подивимося. Перший раз я відкриваю то все, чесно кажучи, картон. Ну, упакував продавець, скажімо так. Було дивно, що взагалі коробка є, тому що деколи буває, приїжджає в кульку якомусь. І отакий демпфер був положений тут. При тому, що коли було опубліковано оголошення, там взагалі не було ніякої внятної інформації про те, що там взагалі з материнською платою. Насправді материнка тут старенька, скажімо так, я чисто брав як, скажімо так, лот запчастин, і нічого багатообіцяючого тут нема. Старе привичне ретро, вінтаж, тому що ретро вже більше 40 років коли. І така от нас картина зустрічає, така материнка, чисто класика, 775, все як є. Хтось, хто давно слідкує за каналом, може тут побачити материнську плату, яка була в мене з системним блоком.
От, і насправді то є ще одна така плата. Та плата в мене є, стоїть в тому ж системному блоці. Ніяк руки не доходили там його перебрати, скажімо так, тому що не дуже вона туди підходить. І зараз поближче глянемо. Тут у нас видно не буде, як завжди. Одним словом, тут Celeron 2.8, SL7TW і з залишками термухи p5gpl-x. Вона побудована на 915 PL чіпсеті. І вона йде на, не дивлячись на те, що на 775 сокет, вона підтримує тільки Celeron і Pentium 4. Ну, насправді вона підтримує Intel взагалі шостого покоління того часу. Але йде на DDR400 пам'яті, а то у нас є DDR1 775 з DDR першою. Тобто такий собі перехідний чіпсет, який має і 775 і DDR першу. Ось така картина. І в попередньому відео я показував материнську плату P5GD1 Pro. І вона має 4 слота під, так, DDR першу. Та же має 2 слота. Взагалі, для чого я її брав, скажімо так. Зараз взагалі дуже тяжко щось взагалі заказати, просто відривають з руками і ногами будь-яке залізо. А от заказувати от таку одну материнську плату, то, ну, просто верх марнотратства не тільки по, скажімо так, грошам, тому що доставка з'їдає взагалі будь-який прибуток, хоча його тут взагалі ніякого. Взагалі з'їдає здоровий і смисл покупці такої плати. Що ми тут бачимо на тій материнській платі? От він, чіпи деякі пам'яті і так далі. Ну, от бонусом тут то, що от є процесор і є оперативна пам'ять. І от зараз пропоную глянути на ту оперативку. Дана материнка підтримує, тобто йде вона на Підтримує 533 і 800 частоту процесора, точніше йде на шині. І тут стоїть, по-моєму, Grantsdale, а тут стоїть ICH6 міст. Така материнська, така оперативна пам'ять двостороння. Не фокусується ніфіга, тим не менш. Насправді заставити його фокусуватися — це та ж задача. От така оперативна пам'ять. Kingston двостороння. По-моєму, швидше всього тут гігабайт. І вона йде, от пише Kit of 2, тобто кітом з двох материнської оперативної пам'яті. Тобто дві планки по гігу вона мала йти. Вказується на наклейці. І ще одна оперативка. Зараз ми на неї глянемо. Так, наскільки я бачу, що тут нічого не видно. Справді. Тут також нічого не вказано. Тобто ніяких наклейок, тільки видно, що чіпи Hynix. Словом, дві оперативки, скажімо так, Celeron 2.8, 775, ну, брелок. І от така материнська плата p5gpl-x з таким біосом в невідомому стані. Ну, швидше всього, з продавця, зі слів продавця, вона швидше всього вона не робоча. А також я бачу тут вже от вздутий конденсатор один, тобто пухляш. От її базові характеристики. Тут по чіпам. Зверху північний міст, внизу південний. 2 гіга опери вона підтримує 400-ї. Мережа і аудіочіпи. Така материнська плата. Взагалі такі плати треба брати скопом по 5, по 10 штук. Інакше доставка з'їсть весь прибуток.
От. І от вони. Дві материнки, дві сестри. Одна P5GD1 Pro, а друга P5GPLX. Вони на однаковому чіпсеті Grantsdale 915, ця PL, це просто P. Ну, звичайно, з приставкою Pro. А від Pro тут тільки просто восьмиканальний аудіокодек. От, і просто чуть краще виконана. Ну, стоїть радіатор на мосфетах, покращий радіатор. Ну, так, по крайній мірі, посолідніше виглядає. І тут AI Protective теж, скажімо так, все. Ну і тут три малих PCI, тут тільки один. Більше різниці тут нема, крім того, що тут де 4 ГБ оперативної пам'яті, а тут тільки 2 ГБ DDR першої. Такий був огляд, така була розпаковка. Почуємося.